Я багато собі всього записав, але я резюмую лише одною тезою. Ми багато чуємо про те, що хтось не приділяє достатньої уваги В П О, хтось дискредитує, хтось дискримінує. Не треба жалітися. Якщо будемо жалітись, то так будуть і відноситись. Я вважаю, що ми ні в чому не винні. Я вважаю, що сьогодні завдяки тому, що наші військові зупинили там лінію фронту, де є вона зараз, мешканці інших міст за рахунок наших втрат живуть в своїх містах. І інакше не має бути. Точно ніхто з тут сидячих, точно ніхто з наших мешканців ні в чому не винуват і не треба навіть зживати з цими тезами внутрішньо. Тому треба відстоювати інтереси. І для цього потрібна згуртованість, для цього потрібні такі зустрічі, і для цього потрібна концентрація уваги для того, щоб відстоювати наші з вами спільні інтереси. Не треба збирати, не треба збиратись по, окремо по територіальним громадам. Це безглуздо. Жодна одна територіальна громада не зможе відстоювати інтереси всіх. Треба концентрувати увагу та відстоювати спільні інтереси. І саме з таким настроєм йти та лобіювати наші інтереси, адвокатувати в доброму розумінні цього слова. А все інше точно ми здатні будемо виконати, тому вдячний вам за ту роботу, яку ви провели. Ще раз дякую.